Як би не кортіло Владіміру Путіну правити Росією вічно, рано чи пізно його влада закінчиться. Політичні експерти не раз робили прогнози щодо можливих претендентів на пост глави Кремля. Telegraf UA вирішив поспілкуватися про це зі штучним інтелектом Grok. Докладніше про те, хто може стати наступним президентом Росії, на думку програми, далі. Перш за все, варто зазначити, що Конституцією Росії передбачено, що у разі відходу діючого президента від справ з природних чи інших причин, тимчасово виконуючим його обов'язки стане прем'єр-міністр. Сьогодні це Міхаїл Мішустін. Після цього протягом 14 днів Рада Федерації має оголосити дострокові вибори. При цьому ШИІ вважає, що вибір наступника залежатиме від волі еліт, силових структур і самого Путіна, якщо він встигне обрати його сам. Grok назвав кілька ймовірних кандидатур. Серед них прем'єр-міністр Міхаїл Мішустін, заступник голови Ради безпеки РФ Дмитрій Медведєв, мер Москви Сергій Собянін, колишній секретар Ради безпеки РФ Ніколай Патрушев або його син, міністр сільського господарства Дмитрій Патрушев та екс-губернатор Тульської області Алексій Дюмін. Штучний інтелект зазначає, що наступник Путіна буде не так самостійною фігурою, як компромісним кандидатом для кланів усередині російської влади. Цей фактор обмежить свободу його дій щодо України. Якщо смерть Путіна настане найближчими роками, наймовірнішим тимчасовим лідером, на думку ШИІ, може стати Міхаїл Мішустін як прем'єр-міністр. Його ставлення до України буде прагматичним: продовження конфлікту за збереження поточної стратегії, але з можливістю заморозки війни за сильного тиску Заходу чи економічної кризи. Водночас Grok пише, що реальний наступник, обраний російськими елітами або самим Путіним, наймовірніше вийде з силовиків, наприклад, Дюмін або Патрушев. Ворожість до України з боку РФ збережеться, хоча інтенсивність конфлікту може змінюватись залежно від ресурсів. ШИІ підкреслив, що радикального пом'якшення політики щодо України найближчим часом чекати не варто. Це вимагатиме зміни поколінь та переосмислення всередині російського суспільства, на що підуть десятиліття. Нагадаємо, у червні 24-го року російський опозиціонер Ілля Пономарьов в інтерв'ю Наталії Мосейчук спрогнозував, що за можливості Владімір Путін намагатиметься привести до Кремля спадкоємця. Якщо ж зміна влади відбуватиметься конституційним шляхом, найбільш ймовірно, що наступним президентом стане хтось із технократів. За словами Пономарьова, Путін завжди призначає прем'єр-міністром когось із технократів, адже розуміє, що на цій посаді потрібна компетентна людина, яка керуватиме економікою. Опозиціонер, зокрема, зауважив, що вже колишній секретар Радбезу РФ Ніколай Патрушев неодноразово намагався проштовхнути свого сина Дмитрія Патрушева на посаду прем'єр-міністра. Проте це закінчилося лише відставкою Патрушева старшого. Виходячи з цього, найбільш ймовірно, що наступним президентом Російської Федерації стане Мішустін або будь-хто, хто на той час буде прем'єр-міністром, впевнений Пономарьов.
За даними Telegraf UA, росіяни масово підписують контракти з Міноборони, аби встигнути заробити гроші на вбивствах українців до завершення війни. Докладніше про те, які суми пропонують добровольцям і наскільки небезпечною ця тенденція є для України далі. Підписуйтесь на наш канал. Формально в Росії налічується близько 1100 населених пунктів, які мають статус міста. Якщо бодай один мешканець цього міста щодня приходить до військкомату, це вже більше тисячі контрактників на добу. За словами військового експерта і полковника ЗСУ в запасі Романа Світана, у першій половині минулого року такі цифри були типовими. Пізніше потік зменшився майже вдвічі, але зараз знову піднявся приблизно до рівня 1000-1100 явок щоденно. Представник ГУР Вадим Скібіцький зазначає, завдяки прихованій мобілізації та агітації російське військо поповнюється приблизно на 30 тисяч осіб щомісяця. Українська розвідка фіксує, що полонені росіяни як один називають схожу причину підписання контракту – бажання покращити матеріальне становище, розрахуватися з кредитами і закрити іпотеку. У 2025 році контрактникам у Росії пропонують одноразову виплату при підписанні контракту в розмірі 2 мільйонів 300 тисяч рублів та щомісячне забезпечення від 210 тисяч рублів. Для мешканця російської глибинки такі суми виглядають просто космічними. Наприклад, у Білгородській області середня зарплата в освіті, охороні здоров'я та соціальних послугах складає близько 50 тисяч рублів. Таким чином, одноразова виплата за підписання контракту дорівнює приблизно 30 або навіть 40 місячним зарплатам. Хоча дефіцит російського бюджету продовжує зростати, у проєкті видатків на 25-27 рік на одноразові виплати за укладення контрактів із Міноборони закладено 90 мільярдів рублів. Також для учасників так званої СВО передбачені додаткові виплати на перебування в зоні бойових дій, компенсації за поранення та фінансова підтримка у разі загибелі. За легкі травми виплачують від 100 тисяч до 300 тисяч рублів, за важкі – до 1 мільйона рублів з безоплатною реабілітацією. У випадку загибелі військовослужбовця його сім'я отримує 5 мільйонів рублів одноразово, а потім щомісячно 30 тисяч рублів на дружину або чоловіка і 15 тисяч на кожну дитину. Крім того, держава компенсує непогашені кредити на суму до 10 мільйонів рублів. Додатково Кремль надає можливість отримання житлового сертифіката або субсидії до 2,5 мільйонів рублів на купівлю житла, доступ до програми військової іпотеки, де частину виплат за кредитом покриває держава, та ще цілий перелік соціальних гарантій. Останні кілька місяців потенційним солдатам у Росії наголошують, що зараз, можливо, фінальна нагода скористатися вигідними фінансовими пропозиціями до того, як війна добіжить кінця. Питання, чи будуть виплати окупантам дійсними у разі непередбачених обставин, вже викликає їхнє занепокоєння і обговорюється у медіапросторі. Військовий експерт та екс-речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов з посиланням на власні джерела підтверджує, у російських військкоматах чи не черги з охочих підписати контракт. Російський центр підготовки контрактників та добровольців навчає бійців від 30 до 45 днів.
Це означає, що за 2 місяці російська армія отримає новий потік бійців. Однак, за словами Селезньова, тут варто зважати на те, що місячні втрати серед російських військ становлять орієнтовно 30-35 тисяч загиблих і поранених. Іншими словами, ці втрати просто врівноважуються аналогічним числом нового поповнення. До того ж, як зазначив Телеграфу військовий експерт і голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко, Росія не зможе оперативно залучити 50-100 тисяч нових військових для формування ефективного ударного з'єднання. Реалістичні оцінки обмежуються кількома десятками тисяч. Ще один важливий момент – проблема командного складу. Росія не має достатньої кількості кваліфікованих офіцерів, які могли б ефективно керувати новими підрозділами. Дональд Трамп впевнений, що його перемовини з Владіміром Путіним щодо завершення війни в Україні були гарними і продуктивними. Головним досягненням у результаті цієї розмови президент США вважає згоду Кремля на двостороннє припинення атак енергетичної інфраструктури. Насправді ж угода, що презентується як жест доброї волі, забезпечить Росії можливості для продовження війни. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Енергетична інфраструктура є вразливим місцем як для України, так і для Росії. Втім, логіка атак цих об'єктів з обох сторін має суттєві відмінності. По-перше, запускаючи безпілотники вглиб території РФ, Україна цілить по нафтопереробних заводах з метою позбавити ворога частини доходу від продажу енергоносіїв. Росія ж б'є по електростанціях для терору цивільного населення і занурення країни в тотальні блекаути. По-друге, на відміну від Кремля, Київ не завдає ударів по житлових масивах, лікарнях і дитсадках на території РФ. Таким чином, великодушно погодившись не обстрілювати нашу енергетику, Владімір Путін залишив за собою право вбивати мирне населення України і руйнувати інші об'єкти інфраструктури, одночасно зв'язавши Україні руки у єдиних можливих з нашого боку атаках по нафтових і газових підприємствах Росії. Уклавши з Кремлем цю угоду, Дональд Трамп не лише фактично дав росіянам дозвіл на продовження війни, а й захистив джерела для її фінансування у вигляді нафтової та газової промисловості. Цілком очікувано, після так званих продуктивних переговорів з Трампом Москва продовжила обстріли українських міст кабами, безпілотниками і балістичними ракетами, а її війська посилили наступ одразу на кількох ділянках фронту. Пояснення цьому є лише одне: Путін все ще прагне повного роззброєння і знищення України. Найгірше те, що Дональд Трамп не лише фактично погоджується на ці умови, а й презентує їх як власну перемогу на шляху до миру. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.